Скажи їм, що. Пропустимо вперед колону всю.
Як, як водій так, як скаже.
Відзнімемо їхню колону. А?
Водій. Як, як шофер скаже.
Другий автомобіль, який прямує на антимайдан, Dacia Logan. Супровід автобус міліціонерів. Ми станемо позаду них. Це ж яка честь. Один автобус регіоналів супроводжує один автобус міліціонерів.
Ну. Цікаво, чи біля сільського господарства цей автобус вирушив. Бо тут...
То що цей автобус, що стояв там? нуль нуль вісімдесят один.
Ага. Ага.
То він стояв біля сільського господарства.
Угу. Точно.
Це є службовий, те?
Правила вуличного руху не порушують.
Маємо нагоду спостерігати три транспортні засоби, які йдуть в одній колоні. Я зайшов в автобус, кажу, можна з вами їхати? Там один начальник управління говорить, то ми не маємо людей, то тепер забагато, <laughs> самі шукають нас.
<laughs> Ну, люди шукали, я знаю, що особисто кілька разів до мене звертались, можливо, щось журналісти знають, якби, тому що, ну, дуже багато бажаючих, це факт. Тому що ну, на кілька днів сьогодні на Майдані підходили, там наші журналісти питали, то на сьогоднішній день там було все зайнято.
Ну, бажай... бажаючих їхати куди? На оцей мітинг?
Ні, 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 на Майдан, на Майдан, ні, на Майдані, ні, ні.
Анти... Антинародний? Ну, на Майдан так. На Майдан дуже багато людей, це звичайно.
Що просто вони на записували, щоб їхати.
Я не розумію одного, чому оці наші місцеві люди, які мають відношення до партії регіонів, переводять все на особисті скандали, на особисті образи. Я цього не можу зрозуміти. От я зайшов, запитав, нормально, по-людськи привітався, а вони на мене накинулись на особисті образи.
Зразу, що провокуєш, там.
Я ж їх особисто ніколи нікого не ображаю. Ну, а вони от відразу на особисте, на персоналі.
Напевно, соромно людям, та й вони, я знаю, своєрідна форма захисту.
Незалежно від їхньої політичної приналежності, але ж ми живемо в місті, ми є люди, перш за все, звичайні люди.
То може перше людяні відносини мають брати верх, а потім вже якась конкуренція політична чи там якась інша боротьба.
Ну, їхні, от дуже так знаково виглядає, що знімають журналісти їхній цей антимайдан. На жаль, там атмосфера така темна, люди не радісні.
Я дивився сьогодні декі... в новинах кілька роликів, які відзняли і оприлюднили.
Угу.
Я співчуваю оцим людям, спеціалістам, державним службовцям з багаторічним стажем, які їдуть в те середовище. Я їм співчуваю.
З вищою освітою, якась інтелігенція, як ніяк.
Ну, вони рахуються, звичайно, що це інтелігенція місцева.
Хоч гнила інтелігенція, яка... Ну так, це гнила інтелігенція. Ну, тому що ну, є різна, так само, як в кожній сфері є, але чиновницька рать, на жаль, нас не служить інтересам держави.
Ну, ми... Ну, ми... Ми з вами мали нагоду спостерігати, як скільки пляшок завантажили у службовий, службовий автомобіль управління агропромислового розвитку, так?
От, в службову... Ну так, пакет, бос.
Переконаний, що це була не мінеральна вода.
Ну, їхня, як скажуть росіяни, походка свідчила про те, що <laughs> вони дещо облегшили свій пакет.
Подорож буде веселою, так?
Ну так. Так, це ми зараз повертаємо на східний, наскільки я.
Дивно, чому вони поїхали через житловий масив, а не виїхали на об'їзну дорогу.
Так.